Тим, що в Житомирі є вільних біля шестисот місць, де можна належним чином облаштувати робочі місця підприємців і людей, які бажають торгувати своїм товаром. Друге питання. Ми бачимо, що ось навіть будується, далі продовжують будувати сучасні місця. Головним чинником є, що майже сто сімдесят чоловік вже уклали угоди і там в контейнерах поклали свої вже речі і готові до того, щоб перейти. І тільки тих десять-п'ятнадцять чоловік, які сьогодні бунтують, вони в певній мірі, ну, безумовно, спокушають інших іти і торгувати, стояти на дорозі. Це і антисанітарно, це анти сьогодні, ну, взагалі відношення до споживача во всіх умовах, і санітарних, і торгових, і гігієнічних. Сьогодні є можливості перемістити цих людей. Сьогодні там помірна плата, а якщо це інваліди, ветерани, пенсіонери, це безкоштовно. Більше того, запропоновано сім ринків. Глобал сьогодні дає безкоштовну можливість е, розміститись на своїй території і готовий укласти це і підтвердити договором на п'ять років. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми зняли разом з людьми спекуляції навколо ринку, зробили тут належні умови для паркування автомобілів, для відвідувачів ринку, для відвідувачів магазинів, а людям, які сьогодні торгують просто на вулиці і часто нелегально, запропонувати нормальні місця тим, що пільгові категорії безкоштовно, тим, які сьогодні сплачують на рівні сплати, які вони тут за прибирання, це п'ять-шість гривень на день. Тобто це абсолютно посильно. І третє питання. Ви подивіться, от іде ж мова про торгівлю панчохами, взуттям, дитячими іграшками, білизною. Тобто тим, що торгують на ринку, тим, що торгують абсолютно конкурентно здатно сьогодні інші. Чому ж то суспільство, Житомир має терпіти такі, ну, сьогодні переваги інших, незаконні абсолютно? Тому я впевнений, що нас підтримують і підприємці, нас підтримують сьогодні і е, ті люди, які торгують. Ну а далі йдемо і працюємо.